Добрий день, діти! Чарівний космос приваблює усіх людей, і дорослих, і малих. Він має безліч таємниць, і навіть багато дітей мріють стати космонавтами. А як ви уявляєте космос? Давайте пофантазуємо і намалюємо разом космічні фантазії. А знадобляться нам фарби, скляночка з водою, палітра для змішування фарби, пензлики великі і поменше, а також зубна щітка, олівець і аркуш темного кольору. У мене фіолетовий, можна взяти чорний. Тож починаємо малювати. Олівцем я намалюю краєчок землі і контур ракети і розфарбую їх. Для землі беру блакитний колір і зелений, а для ракети зроблю сірий колір. Прикрасимо її жовтим і синім. Ілюмінатор на ракеті зробимо ніжно-блакитним і обведемо білим для того, щоб він добре виділявся. Далі намалюю яскраву комету з довгим хвостом. В ілюмінатор видно планету Марс, її називають червоною планетою, і тому я намалюю її червоним кольором і трошечки добавлю коричневого. Далі я намалюю планету Сатурн з його відомими кільцями, а ви намалюйте, яку вам хочеться планету. Планета Сатурн вважається однією з великих планет, але ми її бачимо маленьку, тому що вона знаходиться дуже-дуже далеко. Далі вимиваю пензлик і буду малювати зірки жовтим кольором і червоним кольором.
А далі зубною щіткою я намалюю космічний туман. Макаємо щіточку у білу фарбу і залишаємо відбитки. Тут трошки її промакуємо, щоб було не так багато води. І залишаємо відбитки на аркуші, на нашому космічному небі. В одному місці протягуємо так щіточкою, в іншому місці. Ось такий туман у нас виходить. І ще зубною щіткою ми намалюємо безліч далеких-далеких зірочок. Для цього фарбу додаємо трошки водички, щоб вона не була така густа. І ось так розбризкуємо. Перетворюємо плямочки ось такі космічні об'єкти. І ось така космічна фантазія у мене получилась. А що получилось у вас? Я буду чекати фото ваших робіт і до нових зустрічей!